Як вам вчорашній матч?
Добрий матч, хлопці грали добре, десь ми, звичайно, мабуть, по моментам там 100% поступилися, і дуже гарно зіграв наш воротар, нас тримав в грі. Спрацювало тільки один раз в більшості. Треба було краще випрацювати, але зачепили одне, взяли один бал, це дуже важливо для нас, і насамперед це гарний результат. Чому? Тому що все попереду, попереду у нас дві гри. Вони не будуть легкі, ну, я не уявляю собі, які можуть бути легкі ігри в цьому дивізіоні, тому все від нас тільки залежить, і це Угорщина і Австрія. Сьогодні починаємо з Угорщини. Треба перемагати в основний час, і ми в це віримо, знаємо, що хлопці на це налаштовані, добре підготовлені, і вони сьогодні вийдуть і відпрацюють на перемогу. І після цього будемо вже там бачити, як буде грати Німеччина. Я скажу так, що це дуже зарано давати Німеччині перемогу віддавати, тому що та ж сама Японія, вона грає в дуже такий хокей в своєму стилі, і якщо хтось десь не налаштується, то і ми будемо очікувати на те, що Німеччина десь оступиться, але сам повинні почати самі себе, отримати дві перемоги.